Ще є у мене така фотоловушка. Ми будемо її ставити для нашого контенту. І будемо бачити на прохідних дорогах звірів. Який звір на сільницях будемо ставити. Будемо бачити, дивитися, коротше. Буде цікаво. Так. Чай, до речі, різнотрав'я Карпат. До речі, друзі, ви знаєте, як легко розвести багаття навіть у дощову погоду, у сніжну погоду. Оце є ялина, відходи ялини. Ламаємо ось такі прутчики, гілочки висохші. І цим дуже легко розкласти вогонь в будь-яких умовах, навіть коли дуже-дуже сиро, мокро на вулиці. Ось так наламуємо їх, наламуємо, складаємо. Ну, вони обов'язково мають бути сухі. Тобто з сухого дерева. Мокрі вони можуть бути від дощу, але з сухого дерева. Ось так. О, це буде наша основна запальничка цього багаття. І обов'язково дотримуйтеся правил безпеки з вогнем у лісі. Правил пожежної безпеки. Не залишайте вогонь після себе в лісі. Ніколи. Так, пробуємо підпалювати.
Вітер гасить. Гасить вітер сірник. О. Дим пішов, значить, буде вогонь. Все. Бачите, як легко. Поки вогонь горить, розгорається, ми підготуємо наш шомпул. Для того, щоб підсмажити наше салко. Ну, якось так. Шомпул готовий. Чорний хлібчик. Цільнозерновий з насіннячком. Зернят соняшника, кунжута, ізюму. Ось таке салко у нас з чесничком. І цибулька. Це буде наш сьогоднішній перекус. Так. М'яско. М'ягесеньке. Ось так. Зараз ватика розгориться, будемо смажити. Поки що насилюємо. Дуже м'ягеньке сало. Таке, як масло. Буде смачно. Бачите, аж лопає. Ось так. Для цибульки.
Друзі, ще такий шомпол зробив для хлібчика підсмажити. Рогаточка така. Ось таке салко у нас вийшло. Виглядає дуже смачно. І ось такий хлібчик. Смачного. Це неймовірно смачно. Спробуйте зробити. Життя прекрасне.
Покладу ще кусочок жарити. Ми сьогодні зробили дві хороші справи. Всипали сіль звіру, яка дуже необхідна весною їм. І відпочили душею. Оце і є життя. Що ж, всього доброго вам. Підписуйтесь на канал. Буде цікаво. До зустрічі в ефірі. Не забувайте писати коментарі.